Загалом графіка характерна для нашого краю. Підтвердження цього – виставка «Графічне Закарпаття», яка зібрала чимало відвідувачів, серед яких не лише відомі митці, а й студенти, викладачі та поціновувачі художнього мистецтва.
Сьогоднішня виставка лише є підтвердженням того, що графіка на Закарпатті стоїть твердо.
Близько півсотні авторів представляли свої роботи у жанрі графіки. На виставці вперше виставили свої роботи багато студентів, яких відзначили професійні художники.
Це вже традиційна виставка, обласна, і, як бачимо, чим далі, тим потужніша.
Частіше цим займаюся, маю більше вільного часу. Мені дуже подобається, особливо акварель таких заслужених художників, як Скакандій. Дуже люблю його роботи. І взагалі багато таких молодих, мені подобається, що багато представило робіт художників з таких перших, других курсів студенти. Студенти молодці.
Пані Ангеліна, звісно, погоджується, що роботи студентів відрізняються від робіт досвідчених художників. У них відчувається інститутський дух та одне коло спілкування.